Мислити по-зеленому закликають українців у Євромістечку, що працює у Києві. Там презентували концепції зеленої екології та зеленого бізнесу. На тепер українська економіка має репутацію коричневої, як така, що продукує значні викиди вуглецю, має високу ресурсоємність і не зорієнтована на розв'язання соціальних проблем. Серед країн пострадянського табору промисловість України продукує вісімнадцять відсотків викидів. Економіка має бути зеленою. Так, на думку фахівців, має формулюватися вектор її розвитку. Для цього має бути розроблена державна стратегія зеленого зростання, зелених галузей, ресурсоефективного виробництва. Це шлях, яким європейські економіки рухаються вже двадцять років. Одним із найактивніших партнерів для України в цьому напрямку є Німеччина.
Екологія та бізнес – це дві сторони однієї медалі.
Business and ecology is no contradiction.
Вони нерозривно пов'язані між собою. І багато заходів, які ми підтримуємо в Україні, пов'язані з зеленим бізнесом.
In fact, both are the two sides of the same coin. And many activities what we support in Ukraine is supporting green business and green economy.
Наприклад, ми підтримуємо таку послугу, як екологічний аудит. Німеччина зацікавлена у тому, щоб Україна наближалася дедалі ближче і ближче до європейських стандартів.
Allow me to give you some examples.
Насамперед, зелена економіка – це сталий розвиток, щоб наступним поколінням залишити чисту планету.
We are supporting Chamber of Commerce to organize.